Такого Шольца ви ще не бачили. Дуже часто необхідні компроміси заглушаються публічними інсценованими суперечками та гучними ідеологічними вимогами.
Zu oft wurden die nötigen Kompromisse übertönt durch öffentlich inszenierten Streit und laute ideologische Forderungen.
Надто часто федеральний міністр Лінднер блокував актуальні закони.
Zu oft hat Bundesminister Lindner Gesetze sachfremd blockiert.
Надто часто він використовував дрібнодумну партійну політичну тактику.
Zu oft hat er kleinkariert parteipolitisch taktiert.
Він занадто багато разів порушував мою довіру.
Zu oft hat er mein Vertrauen gebrochen. Wer sich in einer solchen Lage einer Lösung oder einem Kompromissangebot verweigert, der handelt verantwortungslos.
Кожен, хто відмовляється від рішення чи пропозиції компромісу в такій ситуації, діє безвідповідально. Як канцлер я не можу цього терпіти.
Als Bundeskanzler kann ich das nicht dulden.
Так, традиційно виважений та обережний політичний ландшафт Німеччини вибухнув. Коаліція, яка керувала країною три роки, розпалась. В цьому відео поговоримо про справжні причини розпаду світлофорної коаліції, майбутні вибори та змагання за Дональда Трампа, про те, як влаштована політична система Німеччини та коли очікувати формування майбутнього уряду і головне, чого від нього взагалі очікувати. У відео буде експерт, який спеціалізується на Німеччині та дуже добре знає тамтешній політичний ландшафт. Тому не перематуйте, слухайте, ставте вподобайки, пишіть дискусійні коментарі, на які я буду відповідати, і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Якщо впродовж минулого тижня основна увага світу була прикута до перемоги Дональда Трампа на президентських виборах в Сполучених Штатах, в Німеччині вже тоді кулуарно бурлила політична криза. Останні тижні в Німеччині – передбюджетний процес. Для цього коаліційні партії в колір світлофора, соціал-демократи, вільні демократи і партія зелених обговорюють перспективи майбутнього бюджету. В Німеччині очевидні передпосилки до великої економічної кризи. Бізнес-середовище зарегульоване та має велике податкове навантаження. Інвестиційний клімат бажає бажати кращого. Знизилась динаміка продуктивності праці. В країні відчутна інфраструктурна криза. Упродовж останніх років Німеччина кричуще недофінансовувала інфраструктуру та цифровізацію. Тут і економічно-демографічна криза пов'язана з виходом на пенсії покоління бейбі-бумерів. Це означає, що в економіці поменшає робочої сили, а на пенсійні та медичні фонди буде додаткове навантаження. Відмова від використання ядерної енергії та політика швидкої декарбонізації призводять до зростання витрат на енергію для підприємств та звичайних домогосподарств. Геоекономічні фактори та протекціонізм створюють великі загрози для німецької економіки, яка сильно інтегрована у глобальні ланцюги постачання. Все це потребує пильної уваги з боку уряду, який був сформований світлофорною коаліцією. Що це означає? В Німеччині роздроблене політичне поле та лояльне виборче законодавство, що дозволяє ефективно існувати багатьом політичним партіям, проте жодна з них не отримує абсолютної більшості, щоб одноособово сформувати уряд та керувати країною. Тому партії після виборів об'єднуються в коаліції та ділять урядові міністерства. Коаліція соціал-демократів, вільних демократів і партії зелених називається світлофорною і була сформована у дві тисячі двадцять першому році. Після того, як ха де ес після років свого панування на політичному полі програли вибори, поступивши соціал-демократам на чолі з Олафом Шольцем.
Зараз і упродовж відео нам допоможе розібратися Олексій Лизнов, політолог за спеціалізацією німецькі та європейські студії та керівник програми українсько-німецької молодіжної співпраці ей ес Germany. Посилання на повну сорокахвилинну розмову залишу в своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал Олексія про німецькомовні країни, де чат, і на мій телеграм-канал шукайте в закріпленому коментарі.
Ця коаліція насправді дуже швидко сформувалася як для коаліції з трьох партій. На неї мали багато сподівань, її навіть охрестили коаліцію, так би мовити, прогресу. Але просто вони прийшли якраз в той час, коли через, через декілька місяців Росія напала на Україну. І тоді, в двадцять другому році, крім війни, так само визначальними стали і енергетична криза, і всі роки Меркель тоді почали відлунюватися, всі невдалі, тоді якби спочатку вдалі вони продавалися, такі, такі рішення продавалися як вдалими, але насправді це все аукнулося тоді в кризовий час, і це все те, з чим коаліції потрібно було от, боротися, і тим паче в режимі трьох партій. Хоча, насправді, дійсно, вони з двадцять другого року, там от просто людина, яка напише всі скандали і сварки в цьому коаліційному уряді, вона зможе написати таку велику книжку, тому що там, там різні тенденції, вони сварилися, як що стосується допомоги Україні, надання різних видів зброї Україні, підходу до енергетичної кризи. І насправді ці всі компроміси, вони призвели, да, до того, що, що коаліція розвалилася, тому що багато в чому е, коаліція, ну, коаліційні партії поступалися один одному своїми основними засадчими такими політиками.
Існування цієї коаліції відзначилось багатьма проблемами, і від коаліції прогресу вона перетворилася на кульгаву качку, яка просто постійно не може дати собі раду, а коаліційні партії фактично розхитують рейтинги один одного. Внутрішньокоаліційні проблеми поглибились восени, коли лідер партії вільних демократів Крістіан Лінднер оголосив про так звану осінь рішень. Вільні демократи, як німецькі ліберали, починають пропонувати запровадження мораторію на нові регуляції, зменшення податків, скасування надмірних звітностей для бізнесу. Пропонують також зниження соціальних витрат і зелених субсидій та відмову від деяких кліматичних програм. А це вже відкритий удар по програмам коаліційних колег.
Останні три тижні якраз було видно, що е, коаліція існувала за принципом такого е, лебідь, лебідь, рак і щука, е, що кожен тягнув на себе ковдру і хотів е, відносно своєї, свого ідеологічного підходу вилаштовувати е, підход до змін в економіці. Тобто і кожен з, тобто якщо брати зелених, зелені проводили, вони запропонували створити свій інвестиційний фонд, І соціал-демократи на чолі з Шольцем, вони хотіли, вони зустрічалися з представниками індустрії і хотіли також за посилити економіку за рахунок інвестицій. А відповідно Лінднер з ліберальної партії хотів, щоб ну, зменшення, зменшення податків, дебюрократизація і, відповідно, не бажання брати нових боргів. Тобто це, це питання для Лінднера було вирішальним, тобто він не хотів брати більше боргів. В Німеччині в Конституції прописано, що прописано так, так зване Шульденбремзе, це
Боргове гальмо.
боргове, галь, боргове гальмо. Боргове гальмо.
І от на публіку зливають лист Лінднера до його колег по коаліції з вимогою втілити рішення, які він пропонував в рамках осені рішень, вимоги, які безпосередньо б'ють по інтересам його колег. Після кількох днів намагань знайти компроміс та пролонгувати існування коаліції, Олаф Шольц приймає рішення звільнити міністра фінансів Лінднера з уряду. Лінднер довго йшов до репутації палкого опозиціонера всередині уряду, але погана здатність коаліції реагувати на виклики впродовж цих років призвела до кричущої втрати електорату кожної партії. І партія Лінднера постраждала найбільше. Якщо на виборах у двадцять першому році вони отримали одинадцять відсотків голосів, то зараз партія балансує на межі прохідного відсотка. І на думку Лінднера, вихід з коаліції дасть його партії час повернути втрачених виборців.
У Лінднера був е, план стосовно, тобто він, я думаю, з високою вірогідністю хотів вже виходити з коаліції, тобто питання там, коли виходити з коаліції, і його план полягав в тому, що він мав вийти першим з коаліції. Тобто він мав вийти красивим, так би мовити. Але в цьому питанні якраз таки Шольц його прорахував, тобто він вирішив його звільнити, він, скоріш за все, вже на момент ще до прес-конференції він мав вже підготовлену промову, і, і відверто кажучи, він виглядав, як по сприйняттю, він виглядав краще, ніж, ніж Лінднер, тому що він, по-перше, виступав перший, він так виступав за прапорами Німеччини в своєму бюро, а Лінднер виступав десь там на, десь в Бундестазі, читав з папірця і постійно опускав очі, і видно було, що його промова була не до кінця підготовлена, і що він постійно нарікав на те, що Шольц, Шольц підготовив цю промову, а він такий підступний і тому подібне. Але я не думаю, що Лінднер не був готовий до, до виходу з коаліції на той момент.
Після того, як канцлер Шольц звільнив Лінднера, вільні демократи вийшли з коаліції та залишили урядові портфелі. З уряду вийшов міністр юстиції Марко Бушман та міністр освіти Беттіна Штарк-Ванцингер. Це означає, що уряд Шольца став урядом меншості, тобто таким, який не має змоги самостійно ухвалювати законодавство через Бундестаг та вимушений залучати опозиційні партії до голосування, ідучи на великі компроміси.
Вони прийняли зараз бюджет, і Але що, що якраз потрібно розуміти, це те, що в них є така можливість, це прийняття проміжного бюджету. Ну, він, він буде вступати в силу в будь-якому разі, тобто така система працює, і, і вона, ну, скоріш за все, так і запрацює, тобто її там особливо не будуть погоджувати. Що стосується е, проєктів уряду, вони не будуть погоджені, тобто це там пенсійна реформа, там, е, податкова система і інші, вони не, не будуть впроваджені, тобто тому що опозиція, ну, вона не піде, опозиція в облич, в це буде Фрідріх Мерц з ха де ес, вони вже заявляли, що вони будь-які проекти, будь-які хотілки уряду не підтримують, ну, цього уряду меншості вони не підтримують. Тому, тому так. А що стосується оборони, наприклад, це також питання там до Борис, до Бориса Пісторіуса, що е, деякі з його проєктів, які він там вже довгий час розвивав, вони не будуть підтримані, такі як, наприклад, що стосується призову, е, це, це відкладеться на потім, тобто він пропонував певну реформу призову. І що стосується розміщення нової місії на, так би мовити, на Балтійському фланку, вона не буде розміщена, але з іншого боку, місії Бундесверу будуть, теперішні місії будуть затверджені, і їх там фінансування, устаткування так само. І допомога Україні буде також затверджена, це про це поговоримо потім, і модернізація також устаткування, вона буде затверджена навіть за допомогою, тобто якраз таки в цих питаннях опозиція підтримає уряд, вона підтримає, бо оборонна, оборонна тематика – це та, та тематика, від якої вони не відвернуться.
В такій конфігурації уряд Шольца існуватиме до нових виборів. І тут обговорюється декілька варіантів, а в них навіть є нотки перегонів за увагу новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Перший – ідея Шольца. Він хоче виставити питання вотуму довіри до уряду п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року. Очікувано, Бундестаг не висловить йому довіру, тому наступним кроком буде оголошення дострокових парламентських виборів. Якщо враховувати конституційні терміни, вони мають відбутися в березні двадцять п'ятого року.
Зараз його бажання, відповідно, залишатися при владі, можливо, вичекати якихось певних обставин, можливо, так само до березня він зможе зустрітися, знову ж таки, аргумент Трампа, він зможе зустрітися з Трампом, можливо, про щось домовитися, чи хоча б показати себе як професійний та ефективний, як, як такого типаж професійного ефективного лідера, і на цьому, можливо, більше мати підтримки потенційно в березні. В березні так само будуть проходити місцеві вибори в Гамбурзі, де майже гарантовано, тобто Гамбург – це така фортеця соціал-демократів, в Гамбурзі вони переможуть, і тобто можна буде капіталізувати цей перший успіх на початку березня, і вже на, на виборах федеральних в кінці також, ну, це буде сприяти.
Друга ідея – це бажання опозиції, передусім ха де ес, але також і інших партій, які мають позитивну динаміку в опитуваннях і якнайшвидше хочуть перенести її на результати виборів. Тому опозиція вимагає негайного проведення вотуму недовіри до уряду і виборів вже у січні двадцять п'ятого року. Лідер ха де ес, яка прямо зараз має високі рейтинги, Фрідріх Мерц, каже, що вибори мають відбутися до інавгурації Трампа.
Для Мерца, відповідно, він зараз говорить про те, що йому вигідно було б провести вибори, ну, країні, насправді ж, звісно, Мерц буде казати, що країні вигідно провести е, вибори е, до дев'ятнадцятого січня, тобто до того часу, як Трамп вступить на посаду, щоб тоді вже можна було, е, щоб тоді вже був легітимний умовний лідер, який міг би комунікувати з Трампом. Але е, це також його розрахунок на те, щоб Шольц не встиг зарекомендувати себе як та людина, яка може комунікувати з Трампом, і так само за цей час там не встигнути самому, можливо, налагоджуючи контакти з Трампом, не помилятися.
Також важливо відмітити, що є і цілком обґрунтовані причини, чому на проведення виборів потрібно більше часу, ніж пропонує опозиція. Вибори будуть відбуватися за новоприйнятим законодавством, яке містить важливі нововведення, що тягнуть за собою видозміну електорального процесу. Тому, скоріш за все, але поки це не вирішене питання, у партії буде достатньо часу на політичні кампанії, а у виборчій комісії часу на підготовку. Найочікуванішою темою палких дискусій однозначно буде економіка, яка фактично стала причиною розпаду цієї коаліції. Також важливу роль відіграватимуть міграція, безпекова ситуація та клімат.
Зрозуміло, що отут якраз я б додав би аргумент Трампа, тому що, зрозуміло, є два терміни, є дві, дві можливості по проведенню виборів, але в будь-якому разі якийсь час уряд не буде сприйматися серйозно на міжнародній арені, тому що це уряд меншості, він не буде сприйматися Трампом серйозно, як би там це про це не говорив Шольц, як би він не казав, що буде все нормально. Тобто він не буде сприйматися навіть за що, що так, що так, що, що стосується виборів, які можуть пройти в березні, чи вибори, які можуть пройти в січні. Тобто це ще більше, тобто березень – це ще більше часу виходить. І треба ще розуміти, що вибори так само після того, як вони пройдуть, традиційно, мінімально, мінімально традиційно на переговори для формування нового уряду буде витрачено десь два місяці. Тобто якщо, якщо в березні обереться новий парламент, то уряд буде сформований не раніше початку літа, і влітку, відповідно, там також є в них е, ця літня пауза. Тобто це може бути таке, що, в суті, якісь політичні рішення будуть прийматися десь в серпні нового уряду. Це, знову ж таки, по, по тому, що уряд буде сформований доволі швидко.
Якщо тенденції, які зараз демонструють опитування, збережуться і не буде ніяких сюрпризів, наступна коаліція буде сформована ха де ес та ес пе де з лише можливим залученням третьої партії. В такій ситуації канцлером стане Фрідріх Мерц, мультимільйонер та колишній корпоративний адвокат. Останній рік його метою було знищення уряду Шольца. І ці події плюс рейтинги його партії показують, що задача цілком виконана. Зараз Християнсько-демократичний союз та її баварський союзник отримують від тридцяти двох до тридцяти чотирьох відсотків опитуваннях. Тому трохи треба поговорити про лідера цієї партії та потенційного канцлера Німеччини. Фрідріх Мерц був членом партії з вісімдесятих років. У вісімдесят дев'ятому році обрався до Європейського парламенту та пропрацював один термін євродепутатом. Далі його було обрано до Бундестагу, де він мав хорошу кар'єру. Зокрема, два роки очолював парламентську фракцію ха де ес. Був популярним серед консерваторів за просування спрощення податкової системи. У дві тисячі другому році кандидат у канцлери від ха де ес включив Мерца до свого тіньового кабінету. Він відповідав за фінансові ринки та бюджет і мав би отримати урядовий профільний портфель. Проте ха де ес програли вибори, а згодом Мерц програв лідерство у фракції Ангелі Меркель. А після того, як його вплив в партії було нівельовано, він перейшов у приватний сектор і працював корпоративним юристом.
Фрідріх Мерц не має великого значного політичного досвіду, тобто в нього немає досвіду в виконавчій владі, він дійсно, незважаючи на те, що він позиціонується як людина, яка буде, прийде і буде багато чого робити, класний управлінець і все інше, в нього такого досвіду дійсно немає. Він на початку двохтисячних програв конкуренцію Меркель, коли він був депутатом, і після цього він майже, ну, до двадцять першого року він зник з радарів, він працював в приватній сфері. І це навіть те, за що йому дорікають, тобто те, що він працював в такій організації, там як BlackRock, тобто це, це насправді не, не дуже сприяє позитивному іміджу в Німеччині, тобто його таким вважають як таким представником ек- економічних людей і не представником звичайного народу. Тобто це, і це, я думаю, Фрідріх Мерц потенційно це хлопчик для биття для інших партій. Тобто якраз таки альтернатива для Німеччини, вони будуть намагатися на його е, антирейтингу якраз таки апелювати, що навіщо нам обирати Фрідріха Мерца в канцлери. І так само інші партії будуть, будуть це робити. Бо дійсно такий антирейтинг, враховуючи те, що партія знаходиться вже довгий час в опозиції, ці рейтинги, вони що, про щось та й кажуть.
Тема України перебуває в суспільному дискурсі Німеччини навіть в такий кризовий момент. Лінднер, полишаючи коаліцію, звинуватив уряд Шольца у неефективній підтримці України. Шольц, коли виганяв Лінднера, вказував на його безвідповідальну позицію в такий важкий для України момент, особливо на фоні перемоги Трампа, коли роль Європи та й Німеччини, відповідно, в цій підтримці буде точно збільшуватись. Зелені теж згадували Україну в промові про розпад коаліції.
Дійсно важливе питання, що буде з Україною, якщо уряд сформує Фрідріх Мерц, роздавши портфелі ха де ес та ес пе де? Зараз у нас в інформаційному просторі доволі завищені очікування від майбутнього канцлера. Всі пригадали, що він обіцяв надати Україні німецькі далекобійні ракети «Таурус», рішення якому стійко протистоїть Олаф Шольц. Проте перед цим Мерц обіцяє виставити Росії ультиматум щодо припинення бомбардування України. Якщо Росія не припини, обіцяє зняти обмеження та поставити Україні «Тауруси». Але важливо розуміти, що робити такі заяви в опозиції завжди легше, тому з цікавістю будемо спостерігати за діями, коли пан опиниться на посаді канцлера Німеччини. Важливо, що він також казав неоднозначні речі. Наприклад, перед вторгненням погоджувався, що Росію не можна відключати від свіфт за окупацію Криму та війну на Донбасі. Також говорив, що Європейський Союз справді зробив помилку, підписавши угоду про асоціацію з Україною. Але зараз від Мерца можна очікувати подальшої підтримки України. Він хоче збільшити інвестиції в німецьку оборонну промисловість та виступає за зміцнення відносин в рамках НАТО.
Економіка це також стане певною можливістю для України, тому що якраз таки Мерц, він планує таку зробити знову Німеччину більш обороноздатною, і саме через це, тобто інвестувати в оборонні промисловості, і саме, саме це і має бути тезою, що підтримка України, в принципі, допомагає німецькій економіці і німецькій оборонній промисловості. Тобто це, це дійсно так. Що стосується, тобто тут важливо розуміти, що е, потрібно буде зважати на обставини, які будуть на той час, як буде сформований е, уряд, і що, які будуть основні тенденції на той час. Треба розуміти, що Фрідріх Мерц в певній мірі він є таким, е, він дуже залежить від свого оточення, тобто визначальним саме якраз таки буде те, хто буде його оточення і хто буде просувати основні тези стосовно, стосовно України, тому що, незважаючи на те, що в нас пам'ятають про Мерца те, що він обіцяв давати Тауруси, але це насправді також при одній умові, при тому, що вони хотіли ставити ультиматум Росії, що ви або припиняєте обстрілювати Україну, або ми надаємо Тауруси. Але Фрідріх Мерц, у Фрідріха Мерца було дуже багато контроверсійних також висловлювань, і насправді вони навіть не були, ну, відверто кажучи, особливо продуманими. Тобто багато хто, хто слідкує за німецькою політикою, пам'ятає висловлювання Фрідріха Мерца про е, соціаль-туризмус, український соціаль-туризмус, тобто те, що українці приїжджають в Німеччину, отримують виплати і їдуть жити собі в Україну. Тобто це був відвертий фейк, який Фрідріх Мерц просто прочитав в одній WhatsApp-групі і просто вирішив його поширити в себе в соцмережах.
Не перевіряючи його і не думаючи взагалі, які наслідки це буде мати.
Також в Україні турбуються про долю чинного міністра оборони від Ес Де Пе Бориса Пісторіуса. Проте за традицією портфель Міністерства оборони отримує партія канцлера. Але в рамках коаліційних перемовин ха де ес цілком може поступитися та залишити Пісторіуса міністром оборони, отримавши взаміну крісло міністра закордонних справ, яке за традицією отримує друга партія в коаліції. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал Олексія, де чат, там ще більше цікавої інформації про німецькомовні країни. І на мій телеграм-канал, де я поділюсь посиланням на повну розмову з Олексієм. Посиланням на канали ви знайдете в першому закріпленому коментарі. Друзі, дякую за вашу увагу та за ваш час. Будемо уважно слідкувати за політичною ситуацією в Німеччині. Обов'язково ставте свої вподобайки цьому відео та підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі, ставте в них питання, я на всі буду відповідати. Якщо маєте змогу, то підтримуйте канал фінансово. За це ви отримаєте доступ до унікальних відео про падіння комунізму в Європі. Це більше, ніж година унікального контенту. До зустрічі!